18 серпня. Реальна манна. Хліб наш щоденний дай нам на цей день. Матвія, 6 розділ, вірш 11. Коли я читала старозавітну історію про ангельський хліб, манну, яку Господь посилав єврейському народу в пустелі, мені здавалося, що це якась нереальна історія, в яку важко повірити. Всі мої сумніви розвіялися, коли я знайшла підтвердження від місіонера Карді, який наприкінці 1930-х років здійснював служіння в Анголі. В 1939 році серйозна засуха завдала шкоди одній з християнських місій, яка там знаходилась. Продуктів ставало дедалі менше, і врешті не залишилось нічого. Дружина місіонера організувала молитовне зібрання, на яке зібралося 50 жителів місії. Після завершення служіння донька місіонера вийшла на вулицю. Вона повернулася з повними руками чогось білого і почала їсти. Дівчинка повідомила, що побачила трьох європейців, які їй сказали: «Бог відповів на ваші молитви, Він послав вам їжу, візьміть і їжте її». Всі, хто був на молитовному зібранні, вибігли на вулицю. Дійсно, земля була покрита чимось білим, але поруч нікого не було. Вони спробували на смак. Їжа була солодкою, як мед, і дуже поживною. Манна падала впродовж 3 днів, але, на відміну від біблійної, вона не псувалася. Люди наповнили нею всі каструлі, миски та посудини, які тільки могли знайти. Так, таємнича біла манна підтримувала їх до наступного врожаю. Ніхто не бачив, як манна падала. Вона просто з'явилася щоранку після зникнення роси. При цьому її знаходили виключно на території 40 акрів землі, на якій була розміщена місія. Місіонер подумав, що ніхто не повірить у таке диво, тому він зібрав манну в баночку та відправив ємність до Америки. Знайшлися критики, які заявили про те, що така звана манна – ніщо інше, як речовина, яка виділяється одним із видів евкаліптового дерева в Африці. Однак на території місії росли виключно апельсинові дерева. Але більшість тих, хто бачив манну та чув розповіді про неї, від очевидців повірили в те, що Господь здатен нагодувати свій народ, якщо потрібно, то небесною їжею. А чи відчуваєш ти Божу турботу про щоденний хліб у твоєму житті?